Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді лінійні світильники бренду Horoz Electric модель Sigma. Sigma сім, десять, чотирнадцять на даному огляді буде. Це лінійні світильники, які мають дуже широкий спектр використання, але частіше за все їх використовують на робочих місцях, де треба підсвітити якісь локальні площі. сім ват п'ятсот п'ятдесят два люмени, десять ват вісімсот сорок шість люменів та найпотужніша на даному огляді чотирнадцять ват тисяча сто люменів. Габаритні розміри п'ятсот сорок п'ять міліметрів, висота тридцять три міліметри, десять ват довжина вісімсот п'ятдесят шість міліметрів, висота, висота така ж тридцять два з половиною міліметри, тридцять три, Sigma чотирнадцять довжиною тисяча сто п'ятдесят шість міліметрів, метр двадцять, висота така ж тридцять три міліметри. Комплектація даного світильника дуже багата, кріплення, невеликий шматок кабелю для підключення, де вам потрібно на вимикач чи на розеточку. Зараз подивимось, що всередині. Дані світильники комплектуються ось таким от маленьким адаптером, який дозволяє підключати усі світильники послідовно. За умови, якщо всі світильники мають вімкнений тумблер та живлення. Також є гарантійний талон. Ось цей шматок кабелю вмикається у світильник з цієї чи з цієї сторони, неважливо, вони симетричні. Ось так вмикається, і далі ви робите, що вам потрібно. Чи додаєте трошки проводу на вимикач, чи додаєте ще трошки проводу до розетки. Світильник має пластиковий корпус, простий тумблер, вимкнув, вимкнув. Як я казав, живлення можна подавати з обох сторон. Якщо так чи так, то неважливо, він працює. Те ж саме і з'єднання цим маленьким адаптером у послідовність. Можна продовжувати у ліву сторону чи у праву сторону, неважливо. Ці світильники мають дуже гарне застосування, чи вам потрібно, може, на кухню підсвітити якусь зону, де ви готуєте, чи в гаражі, де ви щось ремонтуєте, чи на виробництві, якщо вам потрібно якусь зону підсвітити, там швейну чи меблеву. Гарно працюють вони. Дуже просте кріплення, можливо, на кліпси, які йде у комплект, дві штучки, чи, можливо, навіть на двосторонній скотч. Він легкий, тому не потребує дуже масивного кріплення. Клац, і він горить. Треба вімкнули, треба вимикнули. Якщо ви підключили даний світильник на вимикач, даний тумблер завжди ввімкнений, а контролюється вимкнення чи вимкнення на вимикачі. Подивимось, як вони світять. Так, зібрали тестовий стенд, підключили у розетку.
Вимкнули, вімкнули, вімкнули, вимкнули. Все працює, все гаразд. Ну, звичайний світильник. Покажемо, як працює послідовність. Оце такий адаптер йде у комплекті. Наступний світильник. Неважливо, якщо він навіть трошки довший. Тут вимкнули, тут. Ось два світильники. Звичайно, на руках воно показувати трошки грає, але якщо зібрати модель на якійсь жорсткій поверхності, все буде добре. Вимкнули, вимкнули. Можна контролювати кожен світильник окремо. Цей вимкнути, цей буде також працювати. Можна обидва контролювати, як вам потрібно. Якщо я виключу світильник, звичайно, вони оба не будуть працювати. Але якщо вам потрібно, можна одну зону, можна дві зони. Все гарно працює, контролюється. І ще декілька світильників можна у іншу сторону підключити. Тому давайте подивимося, як працює ще й на довший світильник. Найпотужніша модель чотирнадцять ват, майже метр двадцять у довжину. Ось так він працює, гарно світить, дуже широкий кут розсіювання, велика пляма, яка дозволяє працювати і не заважати нікому іншому. Дякую за огляд. На все добре, до побачення. Також для довідки скажу, що ці світильники, я вам показав, що можна вмикати у послідовність, але не треба робити дуже багато послідовності. Там п'ятдесят світильників на одну, на один кабель ви не підключите. Там у межах допустимого там три-п'ять світильників. Там. Не треба робити лінійку з таких світильників у кількості там, п'ятдесят чи сто. Не витримає. Все, на все добре, до побачення.